Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дійшла очередь до ремонту Нива СК п'ять. Зараз покажу, що ми з кентом Ватсоном вже зробили. В минулому році, коли ми домолачували ячмінь, пшеницю там, культури, короче, ці, у нас розпився цей варіатор. Тут внутрі є такі чугунні втулки, воно була, виходить, выработка. Він почав люфтіть, почало ним кидати. Вібрація пішла здорово по кабіні. Ми його домолотили з голо- з горем пополам. На сою ми ставимо зв'язочки. І прийшло ж время, його треба було зробити. Купив я ремонтні втулки. Токар проточив внутрішній діаметр цей. Поставили ми нові втулочки, убрали ми цей всей люфт, поміняли на пальцях тут втулки. Ну, коротше, вчора завели. Вчора був перший запис після зими, завівся капітально. Співтика, як і іномарочка. Включили барабан. То нормально, наче робить, вібрації нема, звісно. Ну, по кабіні, ну воно, в принципі, в молотінні покаже. А так, будемо, звісно, шам- шаманити його, тому як уже через місяць нас будуть жнива. А ми ще толком тут нічого не робили. Є багато там таких мелочовких вопросів, які треба буде зробити. Тут світ, короче, поламався. Надо буде тумблера на світ по- поміняти, не, не, некоторі ножі поміняти по топі. До мотовила подивитися, тут ось выработка конкретно вже, ну це все токар мені поточить, це все не є проблемою. Яка у нас проблема? Короче, у нас опять поламалися решета. Ми їх в прошлом году, ні, якому в прошлом, наверное, позапрошлом году підшаманили. Верхня, верхня, короче, тут механізм, е, заслонка поламалася, не регулюється закриття, відкриття. Ну, це, в принципі, тут проблем нема. А нижня во- опять розпалася, я не знаю, що робити. Не хотілося б мені, звісно, втрачатися, але, мабуть, прийдеться купити нижнє нове решето, поміняти його і забути це, це все діло, про це все діло на пару років, тому як його дуже муторно винімати. Скажи свою думку по поводу єврорешета, що, що зараз продається в інтернеті, бо я чесно так м, обзора е, в Ютубі і не бачив, що там людина сказала, там ось дивіться, я поставив там єврорешета, пропрацював там уже чотири роки. Питань немає, все чітко, і на єврорешетах воно лучше молоте. Не знаю. Є в мене там знайомого беушна, каже: "Бодька, приїжджай, якщо що, возьми". Ну, блін, теж. Зараз ти його поставиш, помучишся з ним, а толку в итоге може бути мало. Так що прийде зараз Кент Ватсон, <clears throat> знімемо, виймемо вдвоєм решета і покажемо їхнє состояние. Поки ставлю на паузу.
Друзі, витягнули ми решета вчора, нижнє і верхнє. Намучилися, звісно, блін. Болти ось, які прикручуються решета. Тут такий чотирьохгранничок, і воно, виходить, камера не фокусі... не фокусує. І воно облизалося, короче, прокручується невдобно з горем пополам, з правдою і неправдою ми його, короче, викрутили. І будемо зараз ремонтувати. Короче, як не крути, прийдеться нижнє решето купляти. Ми його робили позапрошлом году. Воно візуально то вроде би нормально, але воно, короче, не закриває так, як треба. Воно тут і механізм, короче, розбитий, і воно саме вже з кусків собрано. Воно свою функцію не виконує таку, як должно потрібно бути. Хоча ми його ремонтували в прошлом году, я її, чи позапрошлому, я її розварював. З двох одне зліпили, ну, прийшов я до висновку, що все-таки треба купити нове. Куплю нове євро, решето, короче, покаже, може воно лучше буде молотити тут усе, бачите, воно вже, блядь. Ну, короче, воно, ну, не камільфо. Це не решето. Решето должно плотно закриватися, а воно тут такі щелі на ньому. А верхнє рішили оставити старе. Верхнє, в принципі, пойдет. Тут було, короче, все механізм оцей розбитий. Такі люфти були, я взяв, ну, познімав, сваркою пообварював і заново дрелькою проточив, то зараз якби люфта взагалі нема такого, ну, мінімальні люфти, і все воно, це діло закривається і відкривається. Тому як тричі ми його зняли, воно взагалі там не працювало, ні нижнє, ні верхнє решето. Як ми домолочували в прошлому году сою, я і не знаю. Але ж молотило, відносно соя була чистенька. Нічого, підшаманив. Заодно вже прийдеться і поміняти салінблоки. Короче, зараз же ж ціни бахнуться. Кинулися. Салінблоки вже. Шендер-мендер. Один ми зняли, а другий, короче, там не можна вибити його з цього пальця. Какого фіга, я не знаю. Ну, приїде Кент Ватсон. Кент Ватсон поїхав на базар, він менший. Та хай залазить, та щось там його витягує, то блядського пальця, бо він мене вже задовбав. Я вчора мучився, мучився. Може, щоб трохи наче би молотками кидатися. Заодно почистимо грохот, звісно, його треба було поміняти, але з тим учетом, що комбайн стоїть в ангарі, він в сухому, ну, бачите, цілу зиму він простроє, по, по, простояв, короче, грязний, дивіться, все сухенько, нічого не гниє, нічого не воняє. Так що, друзі, робіть собі на замітку, хоч якийсь сарайчик, ангарчик должен бути для, надо робити для комбайна. Тут ось непонятно, якісь ганчірки воно висять. Що тут за движуха? Фіг його зна. Книжки ж нема, нічого нема.
Залізе Ватсон туди. Зробить діагностику і подивимося, може, ми з якоїсь мішковини, коротше, зробимо ту шторку. Для чого вона треба було? Я так розумію, щоб зерно не летіло на вентилятор. А м- ну, хоча якщо його закрити повністю, то і вітер же не буде йти на решета. Ну, непонятно, розберемося, що то воно за движуха, а ви напишіть, і хто знає, що то за фігня і для чого вона треба. В принципі, уплотнителі більш-менш, наче все нормально, я ж кажу, то болтан е, пальця не можу витягнути і все. Задовбав він мене. Що ми такого ще тут зробили? Подшипники помазали, коротше. Пос- Попросвердлював я дирочки, коротше, туди понапихали ми. Солідолу. Працюємо потихеньку. Що робить, блін? Ой, таке воно життя бентежне, звісно. Хороша штука комбайн, ну як це ти його крутиш, блін, воно аж харить починає. Ну нікуди ж не дінешся. Нанімати його теж це все діло дорого. Нічого, дай Бог. Потихеньку ми його підшаманимо, бо як не крути, через місяць вже треба буде озимі ячмені молотить. Грубо говоря, це решета нормально, я зробив, все хорошо. Люфтів практично немає, все чотенько. Ще в мене ось тут оця движуха, короче, теж розпалася. Ну, зараз буду теж щось її, короче, шамани щось її робити, тому що вона в інтернеті теж з дві з копійками вона стоїть, поки й ця поїзда. Працюємо, друзі, потихеньку. А що робити? Помагає в цьому ділі автомат. Полуавтомат, точніше. Сварочний. Бо електродами особо тут не повариш. Друзі, кому понравився наш такий відосик, ставимо лайкос і підписуємося на канал. Не жмемося, підписуємося на канал. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. Пока-пока.